ガオシュンの独り言。
Монолог Гаошуня.
ガオシ ュンの豆知識。
Цікаві факти від Гаошуня.
禁軍、古来より存在した特殊軍事組織。
Імперська гвардія – це стародавній підрозділ війська.
指揮するのは国の頂に立つお方。
Нею командує очільник країни.
しかし、主上は 簡単に都を 離れることができず、次に位 の高いお方が その代理を務め ることもある。
Однак через складнощі, які виникають, коли імператор покидає столицю, траплялися випадки, коли високопоставлені особи виконували цей обов'язок замість нього.
ああ、一 大事の時に限ってど うして書類仕事が多いんだ。
Трясця! Ну чому у найкритичніші моменти стільки паперової роботи? Це теж частина обов'язків.
これも お務めです。
Що як зараз з Маомао відбудеться щось лихе?
こん なことをしている間にマオマオに 何かあったら。
ラハンの報告を 待つのが 得策かと。
Зараз наймудріше чекати на звіт Лаханя. А якщо вона голодує?
ちゃんと食事はできているのか。
А якщо вона пристала на бік злодіїв?
ひ どい目に遭ってい ない といいが。ああ、もしマオマオがどこぞの男に襲われでもしたら。
А що як Маомао убив якийсь лиходій? Будь ласка, опануйте себе.
どうか正気を保ってください。シ ャオマオがどうしてい るかご心 配に なるのはわかり ます。
Я вам співчуваю і розумію, що ви хвилюєтеся про Сяо-Мао, однак вона не з тих людей, які так легко здаються без бою.
ですが、彼女 は袋叩 き にあっても相手に一方的にやられる ほ どやわではありません。
Вона боротиметься за власне життя. Прямо зараз треба зосередитися на тому, що ми можемо зробити.
私たち は私たちに で きることを 全うするほか。失礼しました。
Даруйте. Я смиренно вибачаюсь, що на мить втратив самовладання.
私としたことが少 々取り乱してしまいました。
お前 も あいつのこ とが心配なんだな。
Бачу, ти теж про неї хвилюєшся.
今行く。
Ходімо.
次回、大言。
Далі, таця з жабою.
マオマオ、必ず 助け出すから待ってろ。
Мао-Мао, дочекайся, я тебе неодмінно врятую.